Вітаю вас на каналі Вараської багатопрофільної лікарні. Я Ірина Галюк, лікар-акушер-гінеколог. Сьогодні я вам хочу розповісти про відділення патології вагітних. Відділення патології вагітних – це спеціалізований підрозділ лікарні, який займається лікуванням та діагностикою рядом акушерських патологій, ускладнень вагітності та екстрагенітальної патології, таких як акушерські кровотечі, прееклампсії вагітних, допомога при резус-імунізації жінок, патології плаценти, інфекції нирок під час вагітності, анемії під час вагітності та рядом інших патологій, які протікають на фоні вагітності. Любі вагітні, якщо вас турбують будь-які незрозумілі скарги чи тривожні симптоми під час вагітності, такі як болі внизу живота, зміна рухів плоду, підвищення артеріального тиску вище сто сорок на дев'яносто, особливо нижніх показників вище дев'яноста дев'яноста п'яти, поява набряків, головні болі, зменшення кількості сечі, різке збільшення маси тіла та об'ємів живота, біль в правій підреберній ділянці, лихоманка, озноб, підвищення температури тіла, нудота, блювання, обов'язково звертайтеся за медичною допомогою. У нашому відділенні вам нададуть послуги, обстеження, індивідуальний підхід для кожної пацієнтки згідно протокольних вимог. Ви будете під цілодобовим спостереженням медичного персоналу. Вас підготують до майбутніх пологів та дадуть рекомендації щодо ведення здорового способу життя. Дорогі вагітні, обов'язково дбайте про своє здоров'я і своїх майбутніх діток. Ваше здоров'я і здоров'я вашої дитини – пріоритет нашої лікарні.